Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». 29 жовтня президент України повідомив, що задоволений результатами своєї політичної сили на виборах до Верховної Ради і переконаний, що швидке створення на її основі коаліції дозволить нарешті почати реформи. Мені приємно, що моя політична сила здобула переконливу перемогу. Фракція матиме більше 130 депутатів. Але сьогодні ми повинні не святкувати, а нарешті починати реформи, сказав глава держави на зустрічі з членами Ради з питань судової реформи. Петро Порошенко зазначив, що важливо невідкладно почати роботу новообраної Верховної Ради, сформувати коаліцію і уряд. Ми повинні ефективно працювати, щоб вирішити всі принципові питання, сказав він. Глава держави підкреслив відповідальність майбутніх учасників коаліції нового уряду за реалізацію курсу реформ, за ухвалення ряду невідкладних законопроєктів. Не сумніваюся, що ми одна команда, яка хоче побудувати в Україні справедливе суспільство. Але справедливе суспільство можна будувати тільки тоді, коли є верховенство права, коли є чесна правда. Також Петро Порошенко висловив переконання, що реформа судової системи повинна супроводжуватися реформою суміжних інститутів, виконання судових рішень, адвокатури та прокуратури, а Рада з судової реформи має стати майданчиком для узгодження всіх пропозицій у цьому напрямку.
Мені, як президент України, не потрібен суд, лояльний до президента. Можливо, я перший президент, який стверджує, ключове, не потрібен. Мені і всьому суспільству потрібен суд, який захищає закон і громадянина.
Прем'єр-міністр України на прес-конференції у будинку уряду запропонував формувати склад Кабінету міністрів за принципами Європейської комісії. Він звернувся до блоку Петра Порошенка, «Батьківщини», «Самопомочі» та Радикальної партії до понеділка офіційно представити кандидатури на посаду членів уряду з окресленням сфери повноважень, яку така кандидатура може взяти. Також Арсеній Яценюк нагадав, що чинний склад Кабінету міністрів формувався на Майдані. Більше ніякої кулуарщини і призначення міністрів за закритими дверима не буде. Саме тому кожен кандидат від відповідної політичної партії має проходити процедуру публічних коаліційних слухань. Такі публічні слухання, за словами Яценюка, мають транслюватися у прямому ефірі. Як транслювалося призначення єврокомісарів у Європейській комісії. Кожен кандидат на 10 хвилин подає свою презентацію бачення реформ і змін в тій галузі, за яку він вірогідно буде відповідати.
Далі 2 години на запитання-відповіді. Коаліційна угода і формування уряду – це не акціонерна угода про розподіл країни, а угода про політичну відповідальність за долю української держави. Тому ключову вимогу, яку ставить українське суспільство, ми повинні виконати – прозорість процесу формування коаліції і формування складу Кабінету міністрів України, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Російська Федерація не направляла офіційних документів українській стороні щодо направлення на Донбас четвертого так званого гуманітарного конвою. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Ми в черговий раз закликаємо Росію дотримуватися міжнародних норм, якими передбачена процедура направлення гуманітарної допомоги. Це повинно відбуватися за згодою української сторони, повинен здійснюватися відповідний контроль на кордоні, а також з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста, йдеться в заяві відомства. Також МЗС України направив Росії ноту протесту у зв'язку з продовженням терміну утримання під вартою української льотчиці Надії Савченко. Речник РНБО Лисенко зазначив, що жоден з попередніх трьох гумконвоїв не був погоджений з Україною. Вся так звана гуманітарна допомога не надійшла до місцевого населення. Частково ця допомога продавалася, частково йшла в розрахунок за роботи по відновленню техніки бойовиків. Наприкінці вересня у 20-х числах розпочалися реальні роботи з порятунку Куяльницького лиману. Проте час іде, а проблем навколо найціннішої водойми Одещини не меншає. Підводні камені порятунку лиману і все, що пов'язано з екологічними проблемами, навколо нього на брифінгу з одеськими журналістами обговорив громадський діяч і еколог Іван Русєв.
Як зауважив громадський діяч і еколог Іван Русєв, якщо одеські чиновники втратять ресурси Куяльницького лиману, в кріслах вони надовго не затримаються, а шансів на порятунок водойми з кожним роком все менше і менше. Поки що ж всі ті дії, які приймаються на благо лиману, насправді є нічим іншим, як фарсом. За 5 років начебто серйозних і активних дискусій в ОДА щодо Куяльника не зроблено елементарного. Під одним дахом не зібрали і не вислухали противників і прихильників наповнення лиману морською водою.
Я очень огорчен тем, что полемика и дискуссия не была достаточно открытой, чтобы оппоненты, которые говорили о том, что подавать морскую воду опасно, не могли высказать свою точку зрения на общих собраниях.
Тим не менше, рішення прийнято. Воду з моря запустять на початку грудня. І це при тому, що й досі відсутні тендери на проведення робіт і закупівлю труб.
Откуда эти трубы, кто их поставляет, каково их качество, сколько они там пробудут. Такое вообще противозаконно, когда нету тендера, а работы ведутся.
Але найбільше, за словами Русєва, що ставить під сумнів успіх даного проекту, це відсутність державної екологічної експертизи. Ніхто достовірно не знає, що саме станеться з Куяльницьким лиманом після запуску в нього води з моря.
Это вызывает опасения в том плане, что если нету четкого исполнителя, И он не сделан, не выбран именно как закон говорит об этом, то у нас нету реальных гарантий о качестве этой работы и нету реальных гарантий об управлении этой системой.
На даний момент питання Куяльницького лиману просто зависло. Він і досі не має ніякого офіційного статусу. Є тільки рішення обласної ради про те, що бажано б надати водоймі Одещини статус національного природного парку. Відповідні документи є і в Міністерства екології та природних ресурсів України. Останнє слово залишається за головами місцевих рад, яких екологи й одеські чиновники і досі ніяк не можуть переконати в доцільності надання Куяльницькому лиману статусу національного. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
29 жовтня у Брюсселі відбудеться черговий раунд тристоронніх переговорів з регулювання поставок газу. Україна сподівається укласти угоду з Російською Федерацією з регулювання поставок газу, заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан напередодні дипломатичних переговорів у Брюсселі. Ми хочемо укласти дуже відповідальний, дуже конкретний документ з чіткими зобов'язаннями сторін і захистом інтересів України, сказав Юрій Продан. Нагадаємо, черговий раунд переговорів відбудеться за участю комісара ЄС з питань енергетики Гюнтера Еттінгера, Юрія Продана і міністра енергетики Росії Олександра Новака з регулювання поставок газу. Далі у нашому випуску: новостворена українська парламентська коаліція повинна забезпечити розширення бази податку на нерухомість на всю житлову і комерційну нерухомість в Україні, незалежно від площі об'єктів. Про це йде мова в проєкті коаліційної угоди, запропонованої до обговорення політичної партії «Блок Петра Порошенка». Крім того, нова парламентська коаліція, відповідно до проєкту угоди, повинна забезпечити передачу повноважень з реєстрації речових прав на місцевий рівень з 2016 року. Головне управління статистики Одеської області опублікувало дані про соціально-економічний стан регіону на 1 жовтня поточного року порівняно з аналогічним періодом 2013-го. У промисловості, незважаючи на зростання виробництва харчових продуктів, свіжого м'яса, олії, скоротилося виробництво готових і консервованих продуктів з м'яса, сирів, ковбасних виробів. Спостерігається спад текстильного і металургійної індустрії, машинобудування. Позитивні показники мають сільгоспвиробники. Вони збільшили обсяг своєї продукції на 10%. Крім цього, зросло поголів'я худоби, свиней і птиці. Водночас незрозуміло, чому при таких показниках виросли на 14% ціни на продукти харчування, у тому числі на хлібпродукти, молоко, сир, яйця і рибу. На тлі цього зниження цін на овочі досягнуто за рахунок заборони Росії возити овочі з України. Подорожчали також житлово-комунальні послуги – газ, вода, електроенергія. Заборгованість населення з їхньої оплати склала близько 464 мільйонів гривень.
На сесії Одеської міської ради було прийнято ряд важливих рішень, таких як вихід Одеси та Одеської міської ради зі складу міжнародних організацій, вирішено питання міського бюджету за перше півріччя поточного року та багато інших не менш важливих для розвитку міста моментів. Подробиці дивіться далі.
Сесія Одеської міської ради прийняла рішення про вихід Одеси зі складу ряду міжнародних організацій. Таке рішення було прийнято сьогодні, 29 жовтня, в ході засідання сесії Одеської міської ради. Так, на підставі аналітичної інформації Департаменту міжнародних зв'язків Одеської міської ради про недоцільність членства Одеси Одеської міської ради в окремих міжнародних організаціях, співпраця з якими є неефективним, Одеська міська рада вирішила припинити членство міста Одеса Одеської міської ради шляхом виходу зі складу наступних міжнародних організацій: Міжнародна асамблея столиць і великих міст країн СНД, Європейська коаліція міст проти расизму, Міжнародний чорноморський клуб, Міжнародна рада з місцевими екологічними ініціативами, Європейська федерація місцевої солідарності, Асоціація «Свято сусідів».
Членство в такого рода организациях является не более чем одним из сравнительно честных способов отъема денег у городов и у населения. Суммы, затраченные на оплату членских взносов, не возвращаются в город ни прямо, ни косвенно. Членские взносы в обсуждаемых международных организациях идут исключительно на содержание их аппарата и саморекламу.
Виконавчому комітету Одеської міської ради доручено вжити відповідних заходів з оформлення виходу Одеси та Одеської міської ради зі складу цих міжнародних організацій. Стосовно бюджету, у рішенні сесії зазначено, що бюджет Одеси на 2014 рік затверджено в обсязі 2 мільярдів 778 мільйонів 688 тисяч 500 гривень. Уточнений обсяг бюджету міста складає 3 мільярди 668 мільйонів, у тому числі загальний фонд понад 3 мільярдів, з них міжбюджетні трансферти понад мільярд, спеціальний фонд понад 515 мільйонів, з них бюджет розвитку 330 мільйонів гривень. До загального фонду бюджету міста Одеси без урахування трансфертів за перше півріччя 2014 року надійшло понад 900 мільйонів гривень, або 101,7% від планових показників півріччя і 48,1% від річних планових показників. Доходів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів делегованих доходів, за січень-червень надійшло понад 700 мільйонів гривень, або 100,9%. Порівняно з аналогічним періодом 2013 року надходження делегованих доходів збільшились на 41 мільйон 514 тисяч гривень або на 6,3%. На сесії піднялось питання стосовно маршруту п'ятого трамваю, який до реконструкції Аркадійської алеї курсував з центрального автовокзалу до самої Аркадії. Геннадій Труханов запевнив, що трамвай буде ходити і всі бажаючі зможуть спокійно відпочивати в Аркадії.
Никто ничего никуда не переносит и не собирался переносить. А то, что варианты различные рассматриваются, как сделать транспортную развязку, это действительно. Естественно, что никто не лишит людей пятого трамвая и никто не лишит возможности и малоимущих в том числе, и всех граждан Одессы отдыхать в Аркадии.
Також мер міста зазначив, що через Одесу проходить планове переміщення військової техніки. У зв'язку з цим городян просять не панікувати і зберігати спокій. Ситуація штатна і знаходиться під контролем. Ця передислокація не має ніякого відношення до АТО. Йдеться про планові навчання повітряних сил України, частини яких дислокуються в Одесі та околицях, переміщаються до місць проведення навчань. Ольга Кушніренко, Владислава Приходько. Факти.
Україна увійшла у сотню країн рейтингу Світового банку за легкістю ведення бізнесу Doing Business 2014, поліпшивши за рік свої позиції одразу на 16 пунктів і зайнявши 96 місце зі 189. Згідно з рейтингом, поліпшення позицій нашої країни сприяли запровадженню електронного декларування податків, включаючи декларування єдиного соціального внеску. Експерти Світового банку відзначили, що наша країна має великий потенціал. Наявність в Україні третини світового чорнозему, вигідне географічне положення, достатньо великий внутрішній ринок, а також цілком розвинена інфраструктура та індустріальна база. Нагадаємо, у березні поточного року уряд Арсенія Яценюка заявив про плани увійти в сотню кращих країн рейтингу Doing Business завдяки реформуванню економіки і спрощенню регуляторних процедур. Одвічна риторика про те, який курс має обрати Україна – європейський чи євразійський, нарешті отримала розв'язання. Якби з цього приводу провели референдум, то 55% українців висловилися б за підтримку ідеї євроінтеграції. Рушійною силою такого масового вибору стали події Майдану, зміна уряду країни і навіть потреба в захисті від найближчого сусіда. Яким чином долати перешкоди на шляху до Європи, радили експерти з країн Вишеградської четвірки під час міжнародного опитування.
Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина – чотири країни, що формують Вишеградську групу. В 1991 році вони об'єдналися з метою інтеграції до Європейського Союзу та НАТО. Досягнувши своїх цілей, четвірка не розпалася, адже її членів споріднює географічна близькість і спільний історичний досвід. Політологи вважають, що Україна знаходиться нині на тих самих стартових позиціях, що й вище названі країни до вступу в ЄС. Скористатися їхнім інтеграційним досвідом – чи не найкращий варіант для нашої держави.
Проблеми, з якими стикалися ці держави на шляху проведення внутрішніх реформ, багато в чому співпадають із сучасними для України проблемами, особливо спільних точок дотику багато у випадку зі Словаччиною, тому що високий рівень корупції, а також непрозорість державних інституцій системи державного управління, так само як вони були актуальними для Словаччини, на думку словацьких експертів, так само вони і досі актуальні для України, стоять на заваді проведення внутрішніх реформ.
Директор Інституту громадських справ з Братислави ділився словацьким досвідом євроінтеграції. Словакія – унітарна країна, однак саме децентралізація і пакет важливих реформ уможливила для неї вступ до ЄС. Зараз Україна має відчутну підтримку багатьох європейських країн і обнадійливу конфігурацію політичних сил всередині країни. Тож саме час вдаватися до реформ. Однак труднощі, які доведеться подолати, є суттєвими.
Те вызовы, которые стоят перед Украиной, они не идут Ни в какое сравнение с теми вызовами, которые стояли перед нашими государствами. То есть Украина сейчас, конечно же, находится в гораздо более сложном положении. Речь идет, по сути дела, о выживании национального государства. Не просто мы вам будем помогать, а мы ожидаем, что Украина, воспользовавшись этим моментом, который сейчас создался, будет проводить курс реформ.
Політична нестабільність та високий рівень корупції – завади на шляху до Європи. Втім, головною перешкодою євроінтеграції України вишеградські експерти визнають фактор російської агресії та різносторонній тиск з боку Росії.
Еще в 1994 году президент Болгарии Желю Желев отметил, что для устойчивой системы европейской безопасности и евроатлантической безопасности необходимо два условия. Первое условие – это продвижение демократических реформ в Российской Федерации. И второе условие – это активное расширение Европейского Союза и НАТО на восток.
Формула лишається актуальною і сьогодні. Європейський Союз готовий тісно співпрацювати з Україною. Чеські експерти гарантують, європейський досвід, врахування української специфіки і побудова громадського суспільства стануть для України квитком до Європи. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Одеські волонтери повідомили про те, що останнім часом рівень допомоги для бійців АТО з боку громадськості знизився. Зважаючи на суттєві погіршення погодних умов, наші захисники особливо сильно почали потребувати цієї підтримки. Дивимося.
Одеські волонтери звернулися до небайдужих одеситів з проханням допомогти українським військовим з АТО. За словами лідера Одеської жіночої сотні Далії Северин, з настанням холодів бійці зараз потребують в першу чергу теплого одягу.
Нам катастрофічно не вистачає грошей на шкарпетки, катастрофічно не вистачає грошей на термобілизну, катастрофічно не вистачає грошей на найнеобхідніші для солдатів речі.
Волонтери кажуть, що допомогу від громадськості готові прийняти будь-яку. Якщо одесити виявлять бажання принести теплі речі, хай приносять. Якщо ні, то можуть допомогти грошима. А волонтери на ці кошти придбають все необхідне.
Якщо є можливість допомогти купити шкарпетки 500, 1000, 10 штук, 20 штук, неважливо, хто скільки може, і нам привезти, то ми разом з вами можемо запакувати їх, відправити на фронт і отримати звідти звіти.
Водночас волонтери жіночої сотні діляться з одеситами і приємними новинами. Нещодавно активістки встановили абсолютний рекорд за весь час своєї роботи. Дівчатам за вечір вдалося запакувати та відправити в зону АТО 23 коробки з допомогою. Завдяки цій партії необхідні речі та продукти отримали 230 українських військових. Волонтери сподіваються, що завдяки одеситам їм вдасться встановити ще не один такий рекорд. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю міцного здоров'я. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.